Друзі, усім привіт! Ну що ж, сьогодні у цьому відео я хочу поговорити про нападника збірної Португалії та мерсисайдського Ліверпуля, про Діогу Жоту. Сьогодні, 3 липня 2025 року, надійшла дуже, дуже погана новина. Сьогодні загинув нападник збірної Португалії та мерсисайдського Ліверпуля Діогу Жота. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Діогу Жоту, про його біографію. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Діогу Жота — вихованець клубів Гондомар та Пасуш де Феррейра. 23 листопада 2014 року він у матчі Кубка Португалії проти Атлетіко Регуенше дебютував за Пасуш де Феррейру. В тому же поєдинку він, до речі, забив свій перший м'яч. 20 лютого 2015 року у матчі Віторії Гімарайнш він дебютував в Сангреш Лігі, замінивши у другому таймі Дієго Росаду. 17 травня у матчі проти Академіки Діогу Жота зробив дубль, забив свої перші м'ячі у чемпіонаті. У другому, до речі, сезоні Діогу Жота забив 20 м'ячів та став другим бомбардиром команди. Улітку 2016 року Діогу Жота переходить в мадридський Атлетіко. Там він підписав контракт на 5 років. Для получення ігрової практики його віддають в оренду в португальський Порту. 10 вересня в матчі проти Віторії Гімарайнш Діогу Жота дебютує. Він міняє Отавіо. Відповідно, і 1 жовтня у поєдинку проти Насіоналя він зробив хет-трик. Він зробив хет-трик, забив свої перші м'ячі за Порту. 17 грудня у матчі Ліги Чемпіонів проти Лестера Сіті Діогу Жота забиває гол. Улітку 2017 року Діогу Жота на правах оренди переходить в англійський клуб Вулверхемптон Уондерс. 5 серпня у матчі проти Мідлсбро він дебютує у чемпіоншипі. 15 серпня у поєдинку проти Халл Сіті Діогу Жота забиває свій перший м'яч за Вулверхемптон Уондерс. Улітку 2018 року Вулверхемптон викупає футболіста за 12,5 мільйонів фунтів. 19 вересня 2020 року Діогу Жота підписує довгосрочний контракт з Ліверпулем. Сума трансфера складає 41 мільйон фунтів стерлінгів плюс бонуси в розмірі 4 мільйонів відповідно фунтів. Ну і відповідно 3 листопада 2020 року у ворота Аталанти в рамках другого тура Ліги Чемпіонів. Якщо не помиляюсь, то це був якраз то другий тур. Хоча я скоріше помиляюсь, це був третій тур. Там Діогу Жота оформлює хет-трик. До речі, Діогу Жота став третім в історії португальцем після Руя Педро та Кріштіану, якому вдалося забити хет-трик, три м'яча у ворот Ліги Чемпіонів. Ну і, до речі, 2 серпня 2022 року Діогу Жота підписує новий контракт з Ліверпулем до літа 2027 року. А ось. Що казати про португальську збірну, то у 2017 році Діогу Жота у молодіжній збірній Португалії прийме участь на молодіжному чемпіонаті Європи. Він там зіграв у матчі проти Сербії та Македонії. 25 травня 2018 року він забиває гол у ворота Італії у товариському матчі. Португальці перемагають 3-2. В березні 2019 року визван в основну збірну Португалії на матч кваліфікації чемпіонату Європи проти України та Сербії. Ну, до речі, Діогу Жота таки ні разу не вийшов на поле, але разом з командою в червні він став переможцем Ліги Націй. Нагадаю, що Португалія у 2019 році також вигравала Лігу Націй. 14 листопада того ж самого року Діогу Жота дебютує вже за збірну Португалію. Він виходить замість Кріштіана Роналду на матч проти Литви. Це був якраз то відбір на Євро 2020. Португальці перемагають 6-0. На свій перший м'яч він забив ворот Хорватії 5 серпня, перепрошую, 5 вересня 2020 року. Домашня перемога над Хорватією. Португалія перемагає 4-1. Ну і ось вона, друзі, 3 червня 2000, перепрошую, 3 липня 2025 рік. В 0 годин 40 хвилин за місним часом Діогу на 65 кілометрів від траси А-52 на западі Іспанії, в провінції Самора, разом зі своїм братом Андре. До речі, також він професійний футболіст.
У автомобиля лопнула шина при попытке обгона. Машина вилетіла з траси, перевернулася та загорілася. Браті загинули, не зумів вибратися з горящої машини. На превеликий, друзі, жаль. На превеликий жаль. Тобто там лопнула машина, вони, так розумію, намагалися обогнати якусь машину, лопнула шина, машина вилетіла з траси. Дуже-дуже, друзі, дуже-дуже боляче. Дуже. Діогу Жота виграв з Вулверхемптоном Чемпіоншип 2017-2018. В складі Ліверпуля він чемпіон Англії нинішнього, ну, минулого до сезону 24-25. Переможець Кубка Англії 21-22 та обладатель Кубка футбольної ліги сезону 21-22 та 23-24. Ну, якщо брати турніри зі збірної Португалії, то тут дві Ліги націй. 18-19 і ось нинішня 24-25. Діогу Жота гравець місяця англійської прем'єр-ліги, відповідно, да, січня 2024 року. Ну, якщо і справді, да, ось пригадувати ось той січень 2024 року, то і справді Діогу Жота забивав дуже багато м'ячів. Там ось мені, наприклад, згадується гол у ворота лондонського Челсі, ворота Ньюкасла. Дуже хороша людина та футболіст Діогу Жота. Да. На превеликий жаль, друзі, ось так буває. На превеликий жаль, друзі. На превеликий жаль. Хочеться тільки виразити тут співчуття рідним, близьким Діогу Жоти. Ось. Нехай його душа покоїться з миром. Ось. Дуже хороша людина, футболіст.
А ось. Тому, друзі, якось так. На превеликий жаль. Ось так буває. Добре, друзі. Рідним та близьким Діогу Жота тільки співчуття хочеться виразити. Ось. Тому, друзі, якось так. Царство небесне Діогу Жоті. Царство небесне. Добре, друзі, дякую вам. Бажаю вам добра. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.